Дошкільне дитинство від трьох до шести-семи років. Як мислить дитина, чого потребує та що їй справді допомагає. Частина перша. Від трьох до шести років дитина входить у один з наймагічніших і найважливіших періодів розвитку. Це час, коли вона вперше намагається бути дорослою. Але робить це все в особливому форматі, через гру. Провідна потреба дитини цього періоду – це бути як дорослий. У цьому віці діти мріють бути лікарями, кухарями, будівельниками, поліцейськими, вчителями, космонавтами, батьками. Для дитини це не гра. Це імітація, тестування, проживання дорослих ролей. Дитина хоче виконувати ті ж ролі, що й дорослі, але фізично поки що не може. Тому вона створює свій дорослий світ у фантазії. Провідна діяльність дитини в цей час – це сюжетно-рольова гра. Це головний двигун розвитку дошкільника. У грі дитина моделює реальні ситуації, пробує, пробує ролі й поведінку, торкається теми влади, правил, обов'язків, вчиться взаємодіяти з соціумом, з однолітками. Гра – це тренажер справжнього життя. Вона вчить того, чого не навчить жоден урок. Важливі новоутворення цього періоду. Перше. Засвоєння соціальних ролей. Мама, вчитель, лікар, покупець, пасажир – усе це моделі поведінки, які дитина вбирає через гру. Саме тут формується розуміння, хто я, хто інші, як між ними будуються стосунки. Друге. Поява довільності та перших форм саморегуляції. У цьому віці дитина вчиться чекати, дотримуватись правил, пригальмувати імпульси, діяти за планом, а не тільки хочу-не хочу. І це відбувається через правила гри. Спочатку ходиш ти, потім я. Твоя роль – лікар, ти приймаєш пацієнтів. У грі не кричимо, бо це змінює сюжет. Гра – найм'якіший і найефективніший спосіб тренувати самоконтроль. Третє. Формування зони найближчого розвитку. Це простір, де дитина може зробити щось не сама, але разом з дорослим. Саме тут відбувається справжнє навчання. Наприклад, не можу вирізати, дитина говорить батькам. Батьки, давай я трішки допоможу, а далі ти сам. І через тиждень дитина вже скаже, можеш не допомагати, я вмію. Четверте. Уявлення про власний внутрішній світ та інших людей. Дитина починає усвідомлювати, у мене є почуття, у тебе теж. Ми можемо думати і відчувати по-різному. Я можу бути добрим, злим у грі, але це, але це тільки у грі. Я такий не насправді. Це фундамент для емпатії та морального розвитку. В наступному відео поговоримо про практичні поради для батьків. А ви підписуйтесь, оцінюйте, підтримуйте, діліться цим відео. Радий бути для вас корисним.